Приватні будинки з плоскою покрівлею мають досить сучасний вигляд в стилі хай-тек. Має практичне значення. На даху покрівлі можна розмістити ряд конструкцій, таких як кондиціонери, сонячні панелі або ж просто організувати собі терасу для відпочинку. Помірна ціна. Площа плоскої покрівлі буде значно меншою, ніж скатна, і за умови, якщо використовуються співрозмірні за ціною матеріали, то вийде не дорожче, ніж скатна. Така покрівля досить надійна і прослугує вам не гірше скатної. Щодо термінів виконання, то виконується досить швидко. Якщо взяти, до прикладу, покрівлю сто п'ятдесят квадратних метрів, то у повному конструктиві з утепленням та розуклонкою і гідроізоляцією можна виконати до десяти днів. Дуже проста в обслуговуванні, навіть не потрібно прибирати сніг з покрівлі. Якщо у вас правильно розроблений проект з урахуванням снігових навантажень для вашого регіону, то снігова шапка, яка випаде на покрівлю, буде слугувати додатковим утеплювачем. Якщо ж ви не впевнені у своєму проєкті і переживаєте за навантаження, то можна легко прибрати сніг з покрівлі звичайною пластиковою лопатою.